Розкажіть, будь ласка, де ми зараз з вами перебуваємо, що це за приміщення, що за кімната?
Ми зараз знаходимося в реанімації спецхірургії. Перша допомога для підтримки життєдіяльності у нас є.
І оце, власне, я так правильно розумію, те медичне обладнання, яке необхідне.
Це медичне обладнання, монітори, які показують всі життєдіяльні функції пацієнта. У нас біля кожного ліжка є монітор.
Угу. Угу.
Щоб підтримати функцію дихання і роботу апаратури, нам потрібне живлення. І, звичайно, було вимикання світла, і ми включали генератори. Колектив справився всі, і медики, і не медики, і технічна служба. Тобто лікарня працювала, надавала допомогу.
Угу. Генератори саме для медицини, наскільки вони
Потрібні.
надійні, особливо що стосується безпеки функціонування медичної апаратури, вона ж чутлива, власне, до переміни напруги. Тобто от генератори справляються.
Це справляються. Перші хвилини, години – це буде підтримання життєдіяльних функцій кожного пацієнта.
Так. У вас є потреба ще в більшій кількості станцій.
Є. У нас ще є реанімація на першому поверсі.
Для...
Бажано, щоб їх було більше. Так що ми вам дуже вдячні.
Сюди було би вам ще потрібно поставити, так?
Ну, було би непогано. Монітор, інфузомат.
Так розумію, що от одна ця система, вона, в принципі, була би хорошим бекапом, вона б от всі ці е, е, техніку цю витягнула би.
Ну, тому, тому, тому ця станція от безпосередньо тут, на різні випадки.
Ступеньками п'ять, перепрошую.
Возити його туди-сюди, так.
Ну, звідти ще можна перевезти, службовому розпорядженні лише тільки черговий.
Всередині. А потім вже наступний етап – це вже персонал, який кваліфікований там працює на рівні міністерства.
Станція зараз теж є евакуаційні такі ми. Вони всі з
Ми вже чисто технічно все будемо допомагати.
Є лікарня у нас, де в неї взагалі п'ять корпусів розкидані на відстані великої. Якщо вона мобільна, можна з відділення в відділення перевести.
Звичайно, але ж ти не
Можете собі уявити стан лікаря, коли з незалежних від нього причин він не може врятувати чиєсь життя, а коли воно ось дає таку можливість, ну там це неможливо не зіграти, не підробити, це емоції професійні, людські, справжні. Тому велике вам дякую.